Ви знаєте, я оце ходжу, знімаю ці квіти, на природі гуляю, з собаками ходжу. Ось шавлія польова, дубравна, як її називають. Це не сортова. Це вона ось в полі росте. Подивіться, як вона гарно зацвіла. Подивіться, а оця травичка. Гляньте, колоски випустила. Вона там червоненька, зелененька. Так ось до чого я веду. Я ходжу, ромашки, дихаю, живу, займаюсь улюбленою справою. А десь люди гинуть, і не десь, а тут за кілометр якийсь. Цілодобово йдуть бої. Цілодобово. Ви розумієте? Я не знаю, хто може цьому зарадити. Мені якось навіть, ну не то що соромно, якось не з руки оце знімати, показувати. Але це палиця рятівниця для мене. Та не тільки для мене. Я сьогодні була на базарі, досить непогано розпродалася, майже половину. Оце природній сухоцвіт, статіця. І ще якось її називають. От вилетіло з голови. Подивіться, усюди оця шавлія. Вона зараз у неї стоять голівки, а потім вона їх положить. Вони будуть лежати. І вона знову буде цвісти, коли дощики пройдуть. Ну, оце вона відцвіте, а потім буде ще раз цвісти. Подивіться, яка, яка гарна травичка. А ось, подивіться, це ж, це ж пенісетум. Бачите? Який він неповторний. І це буде цвісти, по всьому стеблу будуть квіточки. Гляньте, як багато їх отут. Так ось я кажу, що... А ось подивіться, які колоски. Я кажу, важко дуже, розумієте, важко. Яка травичка гарна. Погляньте. Ну, та, мабуть, треба якось жити, доживати, дочекатися перемоги. Ось вона ще тільки міленька. Лію, ану, відійди. Оцей пенісетум. Такі, наче листочки, оцей колосочок. Зараз присяду. Ось так, ось, бачите? Якось треба далі жити.